Так, у продажу на ринку така ось Шкода Тур дві тисячі дев'ятого року, останній рік випуску даного автомобіля з двигуном один і шість M P I з газом четвертого покоління, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, ціна в нас шість тисяч п'ятсот, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини, зараз я вам по колу обійду, заводські легкосплавні диски, дивіться, по порожкам все тут бомбезно, під ручками, під ручками все теж бомба, шторка на місці, задні парктроніки, дивіться, вздуті на задній, е, пластику немає, також пороги також в гарному стані, болячка теж їхня все ціла. Так, і на склом тут ні, е, ні сколів, нічого немає. Зараз вам покажу салончик по-бистрому. Так, руль не перешитий в рідній. Рідна шкіра, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, однозонний клімат-контроль. І зараз хотів ще мотор показати. Так, один і шість M P I, як всі люблять. За, е, газова ще з Німеччини, мабуть, да? Да, газова установка четвертого покоління ще з Німеччини. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна в нас шість тисяч п'ятсот.